Всім привіт! І сьогодні в нас з вами повторення Stunden 15-16. Wiederholung. Спочатку потрібно з'єднати слова. Sportplatz. Це в нас Nummer 1 ist ein Sportplatz. Так, дякуємо. Угу. 1, 1. Nummer 2, das ist ein Klassen- або ж Computerraum, sorry. Computerraum. Ein Computerraum. Nummer 3, das ist eine, або ж, да, у вас неозначений артикль, тож eine Bibliothek. Nummer 4, das ist, я думаю, вже ein Klassenraum. 4, Klassenraum. Nummer 5, das ist ein Speiseraum. Nummer 6, das ist eine Turnhalle. Und Nummer 7, das ist eine Aula. Nummer 7, sorry. Так. Ergänze die Sätze und höre die Lösung. Закінчити речення та прослухати правильну відповідь. Wir machen Sport und spielen Fußball auf dem Sportplatz. Wir machen Konzerte in der... Wir essen in einem Speiseraum або ж im Speiseraum. Що ж, давайте слухати та одразу заповнювати.
Stunden 15 bis 16, Übung 2. 1. Wir machen Sport und spielen Fußball auf dem Sportplatz. 2. Wir machen Konzerte in der Aula. 3. Wir essen im Speiseraum. 4. Wir haben Informatik im Computerraum. 5. Wir turnen in der Turnhalle. 6. Wir haben Deutsch im Klassenraum. 7. Wir bekommen Bücher in der Bibliothek.
Угу. Прослухала. Wir turnen in der Turnhalle. Ми тренуємось у спортивному залі. Wir haben Deutsch im Klassenraum. Так. Im Klassenraum. Так, im Computerraum. Так, правильно у нас було. Computerraum та wir bekommen Bücher in der Bibliothek. Так, стосовно артиклів. Нагадую, Bibliothek. Чому в деяких im, в деяких der? Wo, це в нас де?
завжди йде з датівом, тобто ми відповідаємо на запитання «де» за допомогою дативу. В дативі у нас як змінюються артиклі? Der чоловічий змінюється на dem, ein на einem. Die змінюється на der, eine змінюється на einer, додається літера R. Das змінюється на dem та ein змінюється на einem. Тож, якщо ми хочемо сказати, що ми, наприклад, зараз в бібліотеці, тобто die Bibliothek, і у нас змінюється на in der Bibliothek. Так, зараз трішки хочу змінити in der Bibliothek. Якщо ж ми, наприклад, в їдальні, in der Speiseraum, in dem Speiseraum. Але майже ніхто таку форму не використовує, тому кажуть скорочено im. Im Speiseraum або ж in einem Speiseraum з неозначеним артиклем. Стосовно бібліотеки це буде виглядати ось так. In eine Bibliothek. Так. Запитайте один одного про приміщення у вашій школі. Hat deine Schule zum Beispiel eine Aula? Mhm. Ja. Es oder meine Schule hat eine Aula. Wo liegt, так, wo liegt der, die, das? Наприклад, wo liegt der Speiseraum? Тобто, де знаходиться їдальня? Der Speiseraum liegt знаходиться на першому, тобто другому поверсі, наприклад, im ersten Stock. Це в нас перший поверх, для німців це в нас другий поверх, вже im ersten Stock, на другому поверсі. Wie ist die Turnhalle, де знаходиться, наприклад, спортзал? І ви кажете die, або ж Bibliothek, або ж die Turnhalle ist im Erdgeschoss, на першому поверсі, im Erdgeschoss. Was macht ihr da? Що ви там робите? Wir turnen da. Wir laufen da. Ми там займаємось спортом. Або ж laufen, або ж machen Sport da. Декілька є у вас варіантів, як це можна сказати. Зараз я це зроблю великим текстом.
Так, ось так. Wir turnen da, wir laufen da, або ж wir machen Sport da. Schreibe deinen Traumstundenplan und kommentiere. Написати свій улюблений, тобто розклад своєї мрії. Montag, наприклад, немає у нас першого уроку. Другий урок – це у нас, наприклад, Sport. Sport, і ми зробимо ще фізкультуру, наприклад, в середу на третьому уроці та в п'ятницю на останньому, наприклад. Два рази у нас буде німецька мова, Deutsch, наприклад. Я розпишу вам ось так дуже швиденько все. Та, наприклад, Ой-ой-ой, пробачте. Та, наприклад, English. Або ж Ukrainisch. Як захочете. Це лише для прикладу все пишеться. English. Тут буде English, наприклад, на Dienstag, у вівторок та в п'ятницю. Щоб у нас не збігалися дні іноземних мов, у нас вони будуть у різні дні. І давайте подивимось. Jeden Tag möchte ich. І давайте напишемо, наприклад, Sportstunde haben. Мати фізкультуру. Sportstunde haben. Deutsch möchte ich zweimal, dreimal in der Woche haben. Ну, ми вже написали zweimal, два рази. Тоді давайте Sport візьмемо на кожен день. Так, один Sport тут, один Sport буде ось тут. Ой-ой. Ось так от. А Montag, Dienstag, наприклад, am Dienstag у вівторок möchte ich, і ви пишете, наприклад, Englisch und Ukrainisch haben. Англійську, мати англійську та українську. Am Montag, Dienstag, наприклад, am Montag, я вам напишу приклад з понеділком. Am Montag haben wir keine erste Stunde. Угу. Наприклад, am Freitag або ж am Donnerstag Угу. Ist die erste Stunde Deutsch. Ви можете написати, наприклад, що am Mittwoch haben wir keine erste Stunde. Все залежить від вас. Ви можете просто змінити ось тут день, або ж написати am Mittwoch und am Montag haben wir keine erste Stunde. Так, написати про день Тоні. Ого. Угу. Час у нас тут є, тільки ось тут. І все, більше часу. Ага, 22 Uhr. І все, більше часу нема. Aufstehen прокидається. Так. Deutsch lernen – вивчати німецьку і neue Wörter aufschreiben – записувати нові слова. Але давайте я вам буду показувати слова з префіксами, які відділяються. Aufstehen. Auf йде в кінець. Fernsehen – дивитися телевізор. Fern відділяється, йде в кінець. Frühstücken – завтракати. Снідати. Im Speiseraum zu Mittagessen. У їдальні їсти обід. Interviews und Dialoge gerne mitspielen. Діалоги та інтерв'ю як розігрувати. Mit відокремлюємо приставка. Mia anrufen. Дзвонити Мії. An відділяється. Nach Hause zurückkommen. Zurück відділяється та йде в кінець. Und Hausaufgaben machen – робити домашнє. Schlafen gehen – йти спати. Seine Kleidungen anziehen – вдягатися. An відокремлюється. Stunden haben – мати уроки. Zum Abendessen – їсти як вечерю. А давайте тут у нас є. Тоні steht um 7 Uhr auf. І ми пишемо R. У нас він вдягається. R zieht seine Kleidung an. Він що? Вдягає свій як костюм, свій Kleidung – це у нас одяг. Так, давайте буду як викреслювати. Er zieht seine Kleidung an und frühstückt er та снідає. Давайте я прям сюди до нього й додам. Und er frühstückt. Та він снідає. Und er frühstückt. Так, це можна викреслити. Що у нас йде потім? Це вже готово, це вже готово. Тут є у нас іде в школу, немає. Тобто Stunden haben, у нього є уроки. Так, і ми пишемо dann, потім, і у нас йде у нас інверсія, тобто обратний порядок слов, змінений порядок слів. Dann Hat er Stunden. Потім в нього є уроки. І ми можемо сказати, що in der Schule, у школі, що він робить? Interviews und Dialoge. Угу. In der Schule oder in der Deutschstunde. Deutschstunde, це навіть краще. Spielt er Interviews und Dialoge gern mit. Таке у нас складне речення вийшло. Зараз поясню, як воно у нас використовується або ж утворюється. In der Deutschstunde ми сказали на уроці німецької мови. Die Stunde, тобто жіночий рід урок, де in der Stunde. Тобто то, що я вам розповідала вище. Spielt er, він грає. Тобто spielen на другому місці йде завжди, дієслово, наш присудок, потім він. І ми просто переписали Interviews und Dialoge gern. І ми пам'ятаємо, що mit префікс, який відокремлюється. Бачите, він у нас в кінці. Все у нас дуже легко та просто робиться. Spielt er, тра-тра-тра, mit. В самому кінці. Так, це в нас є. Потім давайте подивимось, що він робить. Ага, він у нас щось їсть. Im Speiseraum zum Mittagessen. Ми можемо сказати, наприклад, am Mittag, в обід, am Mittag isst er im Speiseraum. Тобто в обід він їсть в їдальні. Я, бачите, викреслила im zum Mittag, щоб прибрати ось цей в обід і їсть обід. Що у нас йде там далі за картинками? Угу. Напевно, щось читає чи робить якесь домашнє завдання. Давайте подивимось. Deutsch lernen, neue Wörter aufschreiben, Hausaufgaben. Угу. Тоді ми скажемо nach der Schule, після школи, geht er nach Hause. Після школи, nach der Schule geht er nach Hause. Zu Hause, якщо у нас послідовність, куди йде? Nach Hause або вже де, це вже zu Hause.
Zu Hause. Я не знаю, що там у нас іде першим. Домашнє завдання чи, напевно, німецька. Так. Zu Hause lernt. Зараз там не видно частину речення. Zu Hause lernt er Deutsch. Und, ага, я не виділила також aufschreiben. У нас префікс відокремлюється. Zu Hause lernt er Deutsch und er schreibt neue Wörter auf. Бачите, знову auf пішло в кінець. Або ж давайте без R скажемо. Und schreibt neue Wörter auf. Угу. А потім ми можемо сказати, що Тоні macht. Ага, бачите? Стоп, стоп, стоп. Nach Hause zurückkommen und Hausaufgaben machen. Давайте зараз виправимо це з вами. Nach der Schule kommt er nach Hause zurück und macht Hausaufgaben. Та робить домашнє завдання. Hausaufgaben. <clears throat> Бачите, чому у нас zurück поставилось ось тут? Якось я розповідала в якомусь відео, що ось тут ми можемо поставити умовну крапку. Все, речення закінчилось. Тобто дія у нас zurückkommen, приходити додому, все, закінчено. Все, крапочка стоїть. Але ми її прибираємо, і у нас є наступна дія, друга дія. Macht Hausaufgaben, робить домашнє завдання. Тобто в нас префікс zurück ну ніяк не відноситься до Hausaufgaben machen. Тож ми його ставимо перед und, тобто перед нашою умовною крапкою. Ми ж можемо розділити ці два речення та утворити з них так, два речення. Nach der Schule kommt er nach Hause zurück, крапка, und er macht Hausaufgaben. Якщо ж ви поставите префікс ось тут в кінці, це буде дуже дивно. Und macht Hausaufgaben zurück робить домашнє завдання як назад комусь, обратно. Ні, тут не підходить. Тож ми б його поставили перед und. Zu Hause lernt er Deutsch und schreibt neue Wörter auf. Так, це в нас є. Це в нас є. Так, потім він дивиться Fernseher тут. Угу. Давайте напишемо Тоні sieht Auch fern. Або ж Тоні sieht zum Beispiel um 17 або ж um 16 Uhr fern. Тоні дивиться о 16 годині телевізор, як приклад. А потім він дзвонить кому-то Марії здає, ага, Міє. Ми можемо сказати jeden Tag або jeden Abend ruft er Mia an. Кожен вечір він дзвонить Мії. Jeden Tag або ж täglich, как ежедневно, ruft er Mia an. Так, потім у нас йде zum Abendessen. Угу. Давайте напишемо, наприклад, як um 19 Uhr isst Toni zu Abend. І потім um 22 Uhr geht er schlafen. О 10 годині він йде спати. Um 22 Uhr geht er schlafen. Що ж, з текстом у нас все зроблено. Та йдемо з вами далі. Гра навчальні предмети. Spielt in Gruppen. Malst du in der Schule? Nein. Schreibst du Übungen? Nein. Hörst du auch Dialoge? Ja. Meinst du Deutsch? Ja, du hast recht. Тобто вам потрібно загадати якийсь предмет, і учні будуть його відгадувати, запитуючи питання. Наприклад, ви загадали Sport, і хтось запитує у вас: Hörst du Dialoge? Nein. Oder bastelst du etwas? Робиш ти поробки? Nein. Окей. Machst du Sport oder treibst du? Ja. So, das ist, meinst du, маєш на увазі Sport, meinst du Sport, Фізкультуру? Ja, du hast recht. Так, ти правий. Що ж, та на цьому все. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей.